Ух ти! О, на мене. Оце є і той ривок. Що у нас? Навіть десять минут не минуло. Ні, п'ятнадцять минут. І у нас ще один красень. Ох. Я ж казав, що все натуральне працює. Що амур це любить.
Ну.
Що ти?
Це таке нічого, файний, блін. До, до, до двошки.
О, все ще добре зачепив. А який, а який гачок?
А скільки по...
Вітаю вас, шановні рибаки, на моєму каналі Рибалимо з Михайлом. Приємного перегляду. Друзі, всім привіт! На зв'язі Михайло. Ми знову приїхали на рибалку. Йдемо подивимося, на яке місце це цей раз ми собі вибрали. Ну, тут бачу, вже хтось сидів, натолочили, трошки скосили. Тут осочить. Ну, осока чи що це є? Тут ми сьогодні попробуємо половити, так як друге місце зайняте було. Сьогодні попробуємо половити на натуральне пшениці, сам молов, пшениця, ячмінь і кукурудзу. Все з городів собі купив, змолов, попробую. Ну, кажуть, що амур любить натуральне, так же сьогодні ми і провіримо. На натуральне. Ну, на вудочки будемо кукурудзи. Я вам покажу. От така у нас кукурудзка варена, виша пара йде. Ух, пара. А запах який такий. Ну, чути що. Це у нас кукурудза, трошки ячменю і ціла. Все ціле. Це на прикормочку, а на спружини, на це я зробив це все то саме змелене і запарене. Підсак головне розложили. Думаю, може би на спінінг ракетницю трошечки закормив кукурудзи самої. Ну, на вудочки ми докину, а зараз попробуємо там трошки далі, де будемо ловити на спінінг, закормити туди трошечки йому кукурудзки. Аби запашок був, може підійде він якраз. Ух, краса.
Так, друзі, ракетницю ми закормили, ще до прикормочки даємо. На кухні я знайшов отаку інтересну штуку. Соку нам не треба. А з цього запашної кукурудзки ми трошечки дамо до прикормочки. О! Клас! Прикольна штука. Так, і це ми дамо. От дивіться якраз до нашої натуральної. Ну тут, тут трошечки лише поверху. Просто на один спінінг попробуємо, як воно нам покажеться. Якщо буде результат якийсь більше, бо на два кину без цього. Як буде більший результат, значить зробимо більше кукурудзки. Поїхали, бо вже закормлювати, кортить ловити. Закинули один, зараз покажу, яка в нас тут спружинка. Тут у нас дві кукурудзки, одна пшеничка. І на другому гачку сама кукурудзка. Ух, запах, звісно, бомба. Ну що, скоріше закидаємо, підкормлюємо на вудочки і лапаємо коробчики. Що, пацани, є? Перший, не знаю, чи візьмемо його.
Видно взяти.
Йде до гори.
Ну, все, він такий нормальний мішка.
Іди сюди.
А,
Опа!
є один.
Кукурудзка. О!
Файн.
О, ну, успокойся.
Що таке?
Все.
Все, пальчик догори, і ми продовжуємо. Ми вже карась. О, сам цих наловимо. Друзі, зловили ми вже, поставили його в сачок. Не дивуйтеся на мій фон. Це в мене парасолька така, я свою забув вдома, це взяв друга. Тільки закормили наш корм. Варена кукурудза. Ціла. Ціла пшениця, цілий ячмінь. Закорміть, де якийсь сільський ставок, платник. Риба все любить натуральне. Це мене ще навчив старший чоловік, і він мене вчив рибалити. Він, він ніколи, я раз куповану купив, він сказав, що відійди від мене з тим. І він постійно, він золоті медалі мав по рибалству. Пробуйте, пробуйте, все натуральне. Ми ще на спінінга не на натуральне попробуємо зловити. Ми біжимо. Є покльовочка в нас. Ох йо. Куди воно завело, Вах? Я його не бачу. О, жилка, жилка, є, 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 є. Але я його мені треба до гори, він тікає. Я не знаю, Ваха, веди якось до гори. Що? Ну так йди до мене з ту вудку. Щось вперло. Добре, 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 зараз ми його. Ох йо. Тут обривчик.
Рукою жилку степанув, що?
Перцай. Де він є?
Він до дерева нема.
А може амур? Може амур? Як я коби я бачив хоч же. О. Бачу, бачу, бачу. Виджу. Веди. Або муч, муч його. О, щось ці добре вперло. Він бойкий, бо він, ну, видиш, це не той. О, о, отакой, отакой його тримай. Хай він. Я ще намочуся зараз. Давай, милий, давай, іди до сюди. Видиш, я не хочу його зараз під сачком влупити. А і тако я не бачу. О, тепер давай його. Є, є родной. Так, є, є, є в нас другий.
О, та це, блядь, файний мішка. Та чекайся, руки я не гоню телефон тримати.
Дивись, та він хорошо зачепився, подивись.
Ну.
Що ти? Він у нас був. Клас.
Це що?
Що? Вивели ми вже його. Зловили другу. Це на вудочку, на вудочку. Їдемо далі. Так, друзі, почався дощик. Це є, це є добре. Зараз ми перечекаємо дощик, думаю, що він перед... Або навіть зараз може взяти. Дощик гарний. Яка краса. Так, друзі, взяло на спінінг. Амур.
А може?
Відей амур ворве від берега.
Угу.
По-моєму, амурчик.
Я трохи.
О, все зійде там.
Ні, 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 давай, давай. Бли- Ближче, ближче.
Та не йде.
О, є.
Опа! І що?
А морець такий нічого, файний, блін. До, до, до двошки.
О, все ще добре зачепив. А який, а який гачок? Зараз ми подивимося, друзі, на який гачок взяв, якщо ми розберемося. Стій. Обірвав гачок. Це що таке, гей, мальок?
Ти, ти вже, бо, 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 бо це не, не короп, він.
Обірвав гачок?
Він може, він може сі збецькати, притримує.
Ну да. Да, обірвав. Так же він взяв на, на нижній. На нижній, на нижньому у мене стояв пінопласт, просто жовтий. І кукурудза.
Він там мордочка. На спині.
Зараз я ще покажу, як я. Така спружинка, два гачка, він обірвав на березі нам вже гачок. Нечемний. І то та кашка. Опа. Натуральна, то, що я і казав на початку відео. Попробуємо ловити на натуральне, бо амур любить все натуральне. Без ніяких добавок, без нічого. Теорія працює. Ось так хай буде, я думаю, він як. А тут ми дамо кукурудзку і такий жовтий медовий пінопластик.
Ось так на таку снастку у нас клюнув те тільки що цей амур. Що, йдемо закидати і будемо ловити далі. О, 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 о. Я тобі не дам так, Васька, або сходи нафіг, або.
Та як сходиш? Що ти?
Або йди сюди.
На ринку.
А друзі, работай.
Ось оп.
О!
Його треба помучити трохи.
Ти мій хорош. Ходи, ходи. Ні, та ти, ти самий, по-моєму.
Ні, більше між.
Біч.
Угу, я бачу.
Ні, вже ні. Твою вудка кишка, що я зроблю?
Ну.
Давай, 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 давай. Да, та, та, да, та. Хлебче, хлебче, хлебче.
Не хоче щось догори, видиш, бо догори трошки в повітрі, бля, він пхається до, до долини. То.
О!
Ну, це він. Ну, це він.
О!
Є.
Є. Гачок, по-моєму, нижній. Так. Всі зачепив, бачите? Поставте лайк. Ми витягнемо ще, попробуємо. Красавець, викинь. Як тримає. Зараз я так. Опа! Оце він. Вечеріє у нас. Йдемо ще трошки закормимо. Пару ракетниць пустимо.
Так, кинули ми ще пару ракетниць, закормили вже на вечір, вже сьогодні не будемо, зранку теж не будемо. Подивимося, може щось буде ще там. Там, де ми закормили, то взяли гарного амура. Йдемо щось повечеряємо, йдемо покажу, що ми піджарюємо. О, поки що такі сосисочки пожарити, повечеряти. І продовжимо далі ловити. Краса. Ух ти. О, на мене. Оце є і той ривок амура, славнозвісний.
Ну, що тут вже всі запутало ціла вудка.
Ти що? Ох, мене вже рука болить. Пацани, це вже не жарти.
Вже напутало, виш, воно воно бере його.
Він вже здався.
Фу! Понапутало.
О! Клас!
А не муршка.
Прикормочка працює.
Ну, там
Вода парує.
Я його, я його не пускаю, зійде, то є. Я вже його не ослаблю.
Стандарт. Та підійми ти трохи.
Ні, це хороший, трохи більший.
Такий, як той, що ти пустив.
Та ні. Це Паша більший, так що ти не тренди. А ну це.
Чекай, бо ти мене путаєш.
О!
А, та та файний, та.
Ну той Паша ще більше.
Свої два кілограми десь точно має.
О, так що
Більше.
перша година. І такий хороший у нас є. Зараз скажу точно. За десять перша взяв отакий о амурчик. Кукурудза з пінопластом. Що? Роздача амура сьогодні. Опа! І він у нас в садку.
Це короп туди чи ні? Ні, амур.
О!
Я не видко.
О, що у нас? Навіть десять минут не минуло. Ні, п'ятнадцять минут. І у нас ще один красень. О! Я ж казав, що все натуральне працює. Що амур це любить. Верхня губа і знов гачки мені. Опа. Так, який у нас? Знов верхній крючок. Ох ти бойкий. Та стань давай я тебе. Ох, крас. Що?
Mm.
Вже страшно в садок ставити, порвете мені. Ну йди ще ти, ще йди.
Ну, чекай, я тобі присвічу.
Всім добрий ранок. Сьогодні гарного вечором клював карп, амур. Він нам взагалі не давав спати, тільки приляжем, покльовочка, тільки проляжем, приляг, дзірінь-дзірінь, покльовочка. На вудку цей вечір мовчало, одні спінінги. Дзірінь-дзірінь, дзірінь-дзірінь. В кінці рибалки подивимось на улов. Па поки підпишись на канал, постав лайк. Що, друзі, взяв? Взяв зранку у нас, я не знаю, карп він, бо дуже важко йде.
Короп.
Я вже змучився їх тягати. Якийсь ліпший
Ну.
або бойкий.
Ну, не, не хочу щось до гори йти.
Ми його заставимо.
Гад.
Він зараз обірве.
Ні.
Чи це не дуже великий.
Нормально, файненько. Але видиш, трошки сильно. Грає, грає кіно. З розгону.
Він сі здав.
Угу.
Що, друзі, є? Біжимо по підсак. Так може би ти сюди йшов якось з ним?
Не дуже подобає.
Не подобається, так? Чому? Що має силу? Яй! Запутав, переходь.
Не, ні.
З цього боку. Ходи, ходи, ходи. Але не, не, не попускай його.
Я не все. Я не вижу.
Вот.
Я мені здається, стягував. Бля.
На мене. Є. І він у нас в садку. Роздача карпа продовжується.
Миш, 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 миш. Сюди.
Як я се маю побити? Я. Це що з цими?
Ну що?
О! О! Ох, карпік. Дзеркальний. Іхки.
Я думаю, що більше.
Вуса. <laughs> Ну що, мега крута рибалка. У нас ще одна.
Пора сюди, бля.
Карасик? Ну, гарно запищав.
Щось не дуже легко йде.
Ну да. Щось він прямо, прямо.
Що за хуйня?
Амурчик.
Амур.
Пробуй витягнути. Чи обірвеш?
Бервона, візьми підсак.
Так, взяв маленький амурчик, щось він легонько йшов. Було зразу ясно. Ой-о. А ні, ні. Такий амуретко.
Хоч.
Та. Йде назад свою стихію. Пливе. Старших клич. А ми продовжуємо. Так, ще одна покльовочка, біжимо допомогти. Так, дорогі рибаки, рибачки. Будемо завершувати нашу рибалку. Ми цілу ніч не спали, ловили. У нас зараз що, одинадцята година дня. Хлопці якраз ще тянуть коропа і на ньому ми будемо завершувати. Зараз підемо доставати наш улов. Вечором у нас клював амур, короп. Переважно амур. По-моєму, один короп теж вечором взяв. Зараз дістаємо садок.
Менше перемпало.
От такі, друзі, нас вночі радували амури. Рибалка. Це ще не всі. Як би вам показати? <laughs> Зараз порахуємо. Давайте так, аби бачили. Оце нога. Це ось такі красень. Опа. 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 Я їх не поскладаю. Навряд ли.
Ох, трошки втихомирився, бачите, це нога. Все от такий апарат. Рибалка бомба. Це серйозно.
Мгм.
Так що, друзі, працює натуральна пшеничка, кукурудзка, ячмінь, змолоти. Я казав, що амур це любить. Так і мої слова підтвердились. Ну що, рибаки і рибачки, надіюсь, рибалка получилась. Кому сподобалось, постав пальчик догори, підпишись на канал. Всім до скорих зустрічей.